Поговоримо про презервативи. Тому що я впевнена, тобі теж нуділи чоловіки, що їм там щось не відчувається, що у нього давить, скатується і так далі. Було? Угу. Розумію тебе. Тож, слушай, що в ідеалі? Я особисто вважаю, що ми живемо в такий час вже, що ти, якщо ти живеш сексуальним життям, жінка, повинна мати у себе гарні презервативи. Тобто це не повністю відповідальність чоловіка, буде у нього в цей презерватив, коли у вас пристрасть, чи не буде. Це твоє, понімаєш? Хай він достає свої, але якщо в нього нема, то в тебе є. Розумієш? І якщо, вибач, у нього вдруг давить презерватив, який він просто в попихах, аби купити в обычном супермаркеті купив какой-нибудь Дюрекс, і він йому може, правда, дискомфортний бути, то на цей случай у тебе може бути в різних розмірах презерватив. Ти зараз така: єбать, а що? Краще ризикувати без презерватива займатися сексом, да? Хай він тебе заразить, одна твоя помилка, і ти все життя со спідом. В смысле, дівчат, ну це вже по-дорослому должно бути. Це про тебе, про твоє відношення до себе, про твою цінність, розумієш? Жінка, яка себе не любить, це вже не сексуально. Угу. Тож, якщо ти не нуждаєшся в грошах і можеш собі дозволити різне, тому дозволь собі мати і презервативи. А з секс-шопа. В чому їх преимущество? Дивись. По-перше, аргумент, вони найтонкіші. Так, от, наприклад, оці. Дивіться, 0,01. Тобто тонкіше не буває. Це така толщина, що через неї прям теплоту тіла відчуваєш, понимаєш? Що прям взагалі все ніби без нього происходить. Тобто не даємо повішати собі лапшу, що він щось не відчуває, якщо він в 0,01. Добре? Вони зроблені із поліуретана. Перше, поліуретан пропускає це тепло, це його огромне преимущество. По-друге, він ніколи не визиває алергії ніякої. Тому що на обичні презервативи у деяких жінок може бути алергія і здравствуй, молочниця після сексу. То від цих не буває. Вони от прям ідеальні для нас. Да? Ідеальні є, я тобі кажу. От. Буває таке, що у чоловіка товстий член, тобто, ну, именно основання таке не стандартне, а видаючеся, то тоді йому треба підбирати по ширині. Дивіться, презерватив вказується ширина. Бачите, тут от різні ширини бувають.
А в мас-маркеті одна. І вони думають, що якщо не по розміру, це длина, ні, дівчатки, ширина, то буде він скатуватися чи не буде, буде вони йому якось відчуватися, давити чи не буде. Тому, якщо чоловіку то скатується, він просто не розібрався, як підбирати розмір. І в мас-маркеті він його не підбере. Треба брати от професіональні, <laughs> так сказати, в магазинах, секс-шопах. От. І що робить тобі? Ти можеш просто мати серію чуть більше розмір, ніж стандартний. Все. Май його в себе от у ці стандарти, чаще всего вони закривають, потому что полиуретан вообще другой совсем материал. От, закривають всі потребності, але якщо що, май ще чуть-чуть більший розмір стандартного, щоб якщо там це така оп. А взагалі, знаєте, це теж про чоловічу відповідальність і дорослу позицію, да? Коли ти береш за своє життя відповідальність за наслідки. А одне діло, ой, ну діти, мені вони не підходять, друге діло знайти свою марку, свій розмір презерватива. Давайте по-чесному, коли тобі некомфортно сидить бюстгальтер, що ти робиш? Ти відмовляєшся повністю від бюстгальтера, да, взагалі там, <laughs> или ти шукаєш свій розмір, свою модельку і от підбираєш. Так же ми з прокладками, з вами з тампонами, ми різні перепробували і обрали те, що нам подобається, з тим, що нам максимально ок. Так і оцей захист теж треба чоловікам з такої позиції підбирати. Підбирають ли вони? Не всі, 100%, не у всіх є сексуальна освіта, не у всіх, але ти можеш бути тим каталізатором, тим натхненням для чоловіка, який, після чого він розбереться. Ти, якщо ви йдете у відносини, господі, та закупіться ви різними цими презервативами і оберіть ті, які максимально будуть комфортні саме вашому чоловіку. І ще хочу сказати, якщо ти жінка і вдруг щось таке питаєшся ляпнути в своїй голові, що мені теж не подобається в презервативі, я менше відчуваю, відчуття не ті. Увага! А якщо у тебе буде СПИД, яке у тебе буде відчуття? М? Це по-перше питання, в смислі, коли на кону твоє здоров'я, або життя піде не по твоєму плану, бо буде неочікувана вагітність, да, не з тим чоловіком. От. Невже це ті відчуття? Але навіть не в цьому вопрос. Не в цьому вопрос.
Якби ти вивчила би курс про своє тіло, він у мене називається «Жіночий оргазм. Інструкція», вот, ти би знала, що во влагалище можна робити операцію без наркозу і від больового шока жінка не вмирає. Отака там грандіозна чутливість. Тож, повір, оці найтонкіші твоя вагіна не помітить. Будемо чесними. Вот. Якщо тобі здається, що ти щось там відчуваєш, що на ньому резинка одягнута, вона там муляє, і щось не те, це більше психологічний аспект, а з цим треба розбиратися по-другому. Тобто не ставити під ризики своє життя, а просто обирати своє життя, да, розбиратися, якщо тобі це мішає. Така